Добрий день усім! Сьогодні роздивимося новиночки прикрас. І почнемо з таких от цікавих брошок. Брошки коні, такий блакитний і червоний. Теж дуже гарна брошечка. Також такий от цікавий ключ, кулончик на відкриття доріг бронзовим таким от бронзовим покриттям. Також є такий цікавий кулончик флуоресцентний, світиться в темноті. Така от красота. Потім отака брошечка калина, сердоліко. Такий метал наш сплав з чернінням. Потім є така от цікава сувенірна брошка, ну не брошка, це така сувенірна жабка на приваблення фінансів. Кладете їй таку от монеточку в рот для приваблення фінансів. Зроблена вона з матеріал смола, така от велика. Цікава, в монетках сидить, отака от, да? Бачите, вся в монетках. Так, такого плану. І також є, це вже, як можна, як сказати, і кулончик можна використовувати, теж трошки менше, з латуні. Теж жабка для приваблення фінансів. Також є отака от підставочка дерев'яна, знов з'явилася для куль. От можна ставити кульки. Так, потім що ще є отакі цікаві браслетики бурштин 10 мм. Такий. Або такий ще є, трошки менший. Різнокольорові бусинки. І ще такий гарний. Потім що ще є? Моріон. Камінь Моріон, теж дуже гарний захисний камінець. І він, як його перевірити, так він наче чорний, да? А якщо подивитися на світло, да, то він трошки отак от просвічує. Ну, це все ж таки морський кварц, так? Але так от дивитися, то він Чорний, так, мені здається. Потім є також такий, це у нас іде перідот зелений з бусиною. Тут такий компас Одіна. Теж на захист. Цікава така бусинка. Тут бусини перідоту 10 мм. Так, також є от з такою руною. Теж тут мікс іде і родоні. Ні, тут іде леопардова яшма, перідот, така от руна на захист, на допомогу вищих сил, тигрове око, раухтопаз також бусинки, теж цікавий варіант. І леопардова яшма. І от гарні, цікаві бусинки, намистинки. Ціни питайте у мене на Viber, в профілі є мій Viber, так що пишіть. Також додавайтеся в інші соцмережі, в TikTok, в Instagram, Facebook. От, щоб не загубитися, да? Бо буває іноді в якійсь соцмережі загубилися, то можна знайтись в іншій. Феху також є руна на приваблення фінансів. Тут теж перідот з аметистом, золотистою фурнітурою. Теж цікавий варіант. Новиночка браслетик. Також є отакі, от можу під замовлення зробити вени дракона. Тут 12 мм бусинки в намисті. От таке от цікаве намисто. Незвичайні агатові бусини, називається вени дракона. Отакі от цікаві. Ніжненькі сірі, сірі намистинки такі. Так, також що з новиночок, ще отакий от зріз агату. Цікавий, можна отак от вставити, на якусь підставочку ставити собі, да, для декору. Або можна як підставочку. Ну, це вона з каменю, да? Ось такі от цікаві зрізи агатові. Цікаві там включення різні. Так от і збоку він виглядає, з обох сторін прикольно. Також є такі сіренькі невеличкі. Тут всередині навіть така невеличка животка є. І можна як підставочку, до речі, під свої мінерали теж можна. Або так от поставити, да? Теж цікаві такі агатові зрізи. І також є такий великий агатовий зріз. Теж чорного кольору такий. Ну, але все рівно там є включення такої товщини. По боках такі от якби захищені такі. І ще от такого плану.
Є. Теж цікаві там видно включення різні. Ось зараз ще вам покажу ближче його. Ось такий от агатовий. Велика така. Теж можна як підставочку ставити. Отут включення якісь біленькі такі. Такий чорний агат. Так, потім є аметистова жеода. Така от всередині можна щось, до речі, туди є теж якусь прикрасу класти. Така от цікава тут, да? Наче печера всередині. Незвичайна така. Теж дуже гарно всередині. Не завжди такі цікаві попадаються. Також є пірит на фінансовий успіх, такий бегемотик, пірит. Пірит. Потім є з піриту ще отакі от цікаві дельфінчики. Теж пірит. От вони, до речі, можуть стояти. Отак от теж цікаво, от, як статуетки. Так, якщо поставити на якусь рівну поверхню, можуть отак стояти теж. Так, це у нас пірит є дельфін. І є ще такий гранат. Але тут включення цікаві, я ж навіть переливається, астрофіліт називається. Такий от цікавий ще є гранат дельфін. Ціни питайте теж на Viber, бо на момент, коли ви будете питати, можливо, вже і не буде тої прикраси. Ну, можливо, ще буде. Так що питайте все на Viber. Так, також є, з'явився такий гарний, цікавий кулончик чароїд. Теж гарний такий, з циркончиками по боках. Гарний чароїтик. Також є з чароїту сережки, новиночки. Теж ціни питайте на Viber. Просто на Viber я швидше всього відповідаю. Звичайно, на Facebook і на Instagram відповідаю, але там трошки вже з запізненням. Мені якось такі ще є з чароїтом. Це у нас застібка Конго, в сріблі вони йдуть. Теж такі цікаві, гарні сережечки. Так, і до них ще отака от дуже гарна каблучка. В сріблі вона, до речі, теж йде. Тут у нас іде розмір, може трошки змінюватися. 17, 18 підійде, можливо, і 19 може розтягнутися. Отакий от цікавий, дуже гарний чароїд. Так, є також змійка, отака. Змійка новинка.
Сріблястого кольору, теж дуже гарна. Каблучка теж розмір може змінюватися 17, 18, тут вона не з'єднується. Так, потім що ще? Дуже гарна новиночка ще аметист такий. Красивий теж розмір змінний, 17, 18, 19, може підійти навіть і 20. На декілька розмірів змінюється. Так, і ще такий є аметист, крапелька. Теж розмір змінний. Нерсплав тут іде. Така от красота. Потім новиночки отакі от з'явилися слоники, брошки, тигрове око, брошка, тигрове око, навіть може бути кулончик, кулончик, брошка. Потім іде отакий гарний халіотіс, теж кулончик, брошка. От бачите, тут є для ланцюжка. І також є аметист. От з аметисту, до речі, вже можна зробити комплект. Кулончик, наприклад, да? Каблучка, ще браслетики у мене намисто. Можна при бажанні зробити комплект. І от такі от ще сережечки з аметисту теж йдуть в сріблі. Такі от аметистові, застібка Конго дуже комфортна, теж срібна. Ось такі красуні. Є також бірюза. Можна зробити комплект з бірюзи, теж є сережечки, є каблучки, браслетики є при бажанні, можна теж зробити. Так, і ще новиночки каблучки хотіла вам показати. Отакі шикарні є каблучки. Це у нас іде Раух Топаз, 18 розмір, тут іде халіотіс і отакий от шикарний лабрадор. Отакий розмір змінний. Халіотіс і лабрадор 17-18, можливо, ще й на 19 розмір. Така от красота. Раух топаз в сріблі, а оці тут нерсплав. Але все рівно шикарні отакі. Так, це новиночки, каблучки. Так, також ще є пірит. З'явився браслетик 8 мм кулька. Пірит. Змійка кулончик. Така от коброчка, брошка кулончик. Можна як іграшку на Новий рік, так? Так, і ще от з'явилися отакі от, це 17 розмір. Ось такі от цікаві. Тут іде зі знаком Одіна каблучка. І тут ворон. Невеличкий розмір, нерсплав. А тут теж сталь, нерсталь. Теж дуже гарні такі каблучки. Це 17 розмір. Такі от вони. Так.
Потім є така чорний агат. Це у нас іде, тут є 19 і 18 розмір, ця іде в сріблі. Така от красива теж дуже. З чорним агатом. Так. Потім ідуть ще також новиночки. Ось такі красиві. Це у нас ключ Анх. Отакий от, да? Анх. Нерсплав. Теж на декілька розмірів. Потім іде чорний турмалін Шерл. Потім отака йде, це на 18 розмір, ну трошки може змінюватися з таким тризубом. Нерсплав теж цікавий такий тризуб, українська каблучка. Так. І ще є отакі от мініатюрні ворони. Мініатюрні. Зараз, секундочку, вам покажу. Ось такі от. Є ще така от в сріблі. Цікава, 18 розмір. Тут уже не змінюється в сріблі. Така от, як зеркальна, да? Цікава така. Є ворон, ще такий теж нерсплав. Тут може розмір трошки змінюватися. 17, 18, такі от 16, 17. Невеличкий такий ворон. І розмір тут змінний нерсплав. Так, і ще є отакі от цікаві сніжиночки, сережки, вісюльки. Теж на Новий рік цікавий, такі можна на подарунок або для себе. Ну, взагалі, на всю зиму можна такі сніжиночки цікаві, блискучі. Є також у мене кулончик, і це такі от, а є ще як у вигляді гвоздиків. Також на минулому відео, до речі, я показувала, так що можете теж переглянути, хто не подивився. Так? І є ще отакий от набір каменів натуральний. Є також набірчик для себе або на подарунок. 10 штучок різноманітних. Тут є і гірський кришталь, рожевий кварц, тут жовтий топаз, тигрове око, яшма. Така от яшма, зелений авантюрин, аметист, содаліт, от, чорний обсидіан. Ну, набірчик, ну, включаючи там і сімичакрові є. От такий цікавий сьогодні у нас був огляд. А якщо щось цікавить по цінам або щоб придбати прикраси, пишіть на Viber, приєднуйтесь в TikTok ще, і зараз там, до речі, буде ще стрім. Так що теж не забудьте на TikTok підписатися, там періодично два рази в тиждень бувають цікаві стріми, можна подивитися, задати питання на прямому ефірі. Всім гарного, чудового дня, до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався. Пока-пока.